У вас є авто, але у вас немає здоров'я. У тебе є квартира, але в інших людей немає грошей. Ти вдягаєшся в брендовому магазині, а деяка людина не має за що їсти купити. Запам'ятайте раз і назавжди. Неважливо, на якій ти посаді. Ким би ти не був у цьому житті, ти залишаєшся людиною. Я не люблю гордих людей. Мене виховали правильно батьки. І я став мотиваційним мужиком для всієї України. Є люди, які мене не поважають, а є люди, які мене сильно поважають. В цьому житті, якщо сам нічого не зробиш, ніхто тобі не допоможе. Я йду з Богом, Україна йде з Богом, світ зі мною. Я люблю свою дівчину, Ангеліну, всім серцем, вона найкраща, принцеса моя. Слава Україні!